Псалом 98. Царує Господь, і народи тремтять. Сидить на херувимах, і трясеться земля. Великий Господь на Сіоні, піднесений Він над усіма народами. Хай ім'я Твоє славлять, велике й грізне воно. А сили царя любить право, справедливість ти міцно поставив, ти Якову право та правду вчинив. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтеся підніжкові ніг Його, бо Він бо святий. Мойсей і Аарон серед священників Його, а Самуїл серед тих, що кличуть ймення Його. Вони кликали до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмари до них говорив, вони зберігали свідоцтва Його і постанови, що Він був дав для них. Господи Боже наш, Ти вислуховував їх, Ти був для них Богом вибачливим, але мстився за їхні діла. Звеличуйте Господа, нашого Бога, вклоняйтеся перед горою святою Його, бо святий Господь, Бог наш.